Втомились шукати інформацію про каунти канви для багатокольорових картин? Або що таке каунт? Потрібні запитання, або шукати якусь платну інформацію. Тепер цього робити вам не потрібно. Завжди під рукою від Схемоманія пропоную такі види каунтів канви, за якими я комплектую свої набори. Це 6 видів основ, за якими ви можете вишивати як хрестиком, так і петитом. Ось. Замовлення може бути на Viber або на сайті. Придбати, натиснувши кнопочку і придбати. І завжди під рукою у вас буде потрібний каунт, придивитися, вишити на йому хрестик або вишити петит і побачити переваги для себе, як вам буде зручно. І ви будете дивитися тепер під свій конкретно зір, під рукою зручна річ.